Всім привіт! Сьогодні завезли черговий патч на Black Desert, сьогодні вже п'яте липня, як не дивно. Патчик такий невеличкий, з усього цікавого те, що було вже сказано мною до цього в огляді Black Desert Fest відоса, що завезли пробуду на Мегу, і там деякі новенькі такі фішечки ще позавозили і івенти. Думаю, буде декому може цікаво, особливо для деяких новачків, які тільки-тільки почали грати в цю гру, і для тих, хто зараз ще грає на сезоні. Давайте погнали швиденько, пробіжимось по патчноуту і по івентам. І так, перший івент, я вже за нього говорив саме ще коли робився огляд на Black Desert Fest, що з сьогоднішнього дня підняли на тисячу відсотків Combat X P, триста Skill X P для скілів, п'ятдесят відсотків drop rate, завезли альтернативні споти для фарму ітемок на мапу, компас і безкінечні банки на H P і на ману. Я цю тему залишу в прикріпленому коментарі, ось тут є список альтернативних спотів, на яких також можна це все повибивати, і умови, наприклад, для Ока Вільтара, що потрібно робити, також, щоб його дістати, може хто не знав. Далі, наступний івент, не сказав би, що івент, просто календарик. Типу, ну, звичайний новий календарик, який оновлюється кожного місяця, то тому нічого такого тут, якби на мене, цікавого немає, але все рівно лутати можна. Що, як, наприклад, як на мене, доволі смачненькі будуть ці шакату печаті, які даються зараз. Ось список типу нагород, ви можете і в грі подивитися, що можна за них отримати. Як на мене, це доволі таки смачна штучка, як на мене. Особливо, якщо їх збирати, зібрати сто штук і вимінити на плюс три біжутерію з можливим варіантом, якщо вам пощастить, ви її заточите на чотири, якщо у вас такої біжутерії немає. Так, далі. А далі вже тепер нарешті івент. В Чорного Духа берете квест, знання — це сила. Він буде тривати з п'ятого числа по друге, тобто аж майже місяць. І що вам потрібно зробити? Вам потрібно в умовах цього квесту, вам потрібно закрити саме знання по трьом категоріям. Це в двох, скажімо так, цих деревнях, які е, на новій локації, вам потрібно закрити категорію люди і е, одну провінцію. Без цього ви нічого не зможете зробити. Як подивитися, які у вас є знання? Ось тут такий от невеличкий типу гайдик, натискаєте клавішу H і шукаєте по списку, що вам саме потрібно. Типу ось люди, країна ранішнього сонця, люди і так далі, вже далі по підрозділам. Ось таким ще ось значком показані ен пі ес, де ви можете отримати якісь там додаткові знання стосовно якоїсь там потрібної конкретної інформації, то тому не пропускайте такі от, таких ен пі есів, просто поговорте, наприклад, витратите там, напевно, якусь енергію і просто отримайте все це знання. За це ви отримаєте Е, окуляри ось такі, які будуть прив'язані до вашого персонажа, на якому ви їх відкриєте. І такі невеличкі плюшки тут, а, якщо я правильно пам'ятаю, чи десять, чи п'ятнадцять відсотків до item дропу, і ще там якісь додаткові бафи. Так, далі. Як я й казав, завезли пробуду на Мегу. І тут ще під неї завезли де-, деякий івентик з п'ятого по дев'ятнадцяте число. Що вам потрібно взагалі зробити? Перше, п'ятдесят шостим левелом або більше прийти в Велії до ен пі ес Алустін і з ним поговорити, ви отримаєте п'ять сувоїв на прокачку, два скроли, які дають вам Contribution Points, якщо я правильно пам'ятаю, і ось таку книжечку. Ця книжечка, якщо ви пам'ятаєте, була така сама схожа, яку давали для вуси, коли пробуда і випускались, там також типу бафи такі і так далі. І коли ви завершите ще квест на пробуду на Мегу, якщо хто грає в, на, на Мегу саме, то в Чорного Духа ще можете взяти потім після завершення пробуди Мегу повністю ось такі квести, ще отримаєте додатково деякі так само плюшки сувої на Combat X P, на Combat Skill X P, також ще два скроли на Contribution і ось такі дві скриньки Box of Relics, де можна отримати, принаймні спробувати отримати тут серце Камоса, серце Вела, Бошмот і так далі. Але в залежності від того, як, як вам на це все пощастить. Бо в основному тут падають тільки заточки. Так, деяка приємна новина для тих, хто почав тільки грати, і для тих, хто повертається. З п'ятого по двадцять шосте число кожен день ви будете в нагородах забирати ось такі плюшки, типу як розширення інвентаря сувої, камінчики для сто відсотків заточки тували на двадцять, і ось такі типу камінчики, он тут дві тисячі loyalties, скринька з сувоями на заточку і так далі. І для тих, хто повернувся, тут також такий хілапкіт невеличкий, також вам додали. Стосовно шопу, до речі, поки я не забув, стосовно шопу, самої інформації по шопу там не дуже багато, там завезли, по суті, тільки один новий костюм для Мегу, але скажу так, що не забудьте зайти в шоп і саме за срібло ось тут позабирати всі по сто срібла нагороди, які тут є. Тут он і пет, кому ще потрібно петів качати, тут он і лаки, камінчики, скроли, так само і ось тут он смачненькі такі з усіма майже бафами, типу на сім днів пакуночок, то тому майте на увазі, берете і забираєте це все відразу. І по суті, як такого там більш, напевно, немає нічого, то тому по шопу сьогодні взагалі ніякої інформації. І сам патч. Сам патч, сам патч, сам патч. Ну, як я вже казав, завезли пробуду на Мегу. Ем, Тут потрібно зробити буде вам далі квести на неї. Зброя типу Foxtail Fan такий, віяло ось таке, от як на картинці ви, напевно, бачите. І так далі. Тут далі зміни по класу. Для поки що чоловічих персонажів додали е, таку анімацію, що ви можете сісти ось такими, схрестивши ноги, вам потрібно просто написати в чаті типу цю команду, і персонаж сяде. Додали на майже всіх персонажів один секундний типу баф, який вам дає неуяз від монстрів. По суті, ось список поки на тому, на кому воно працює, додали і так далі. Далі, по самим класам. По воїну є невеличка зміна, тут щось в пусті для тих, хто грає на ДКшках. В традах апнули. Якщо коротко, апнули. Більш детальніше або ставте відео на паузу, або я залишу при прикріпленому коментарі лінк на цю тему, будете, хочете ознайомитись більш детальніше. Далі, Мегу. Мегу понерфили. Тради поки що. За пробуду ніякої інфи немає, але тради Мегу понерфили доволі так, якщо подивитись, придивитись, плюс-мінус боляче. То тому також до ознайомлення майте на увазі, що Мегу тепер понерфили на тих, хто грає на Мегу. Далі додали в новий вузол, на якому можна буде таскати ці Blueprints. Блін, забув, забув цей, забув переклад. Креслення. О, згадав, креслення на зброю, паруса там і так далі для нового корабля цього пана Ксеона, чи як він там називається. І також там окремі там якісь порошечки буде таскати і так далі. То тому майте на увазі, що ось тепер ось він тут, оцей вузол знаходиться. То тому можете туди відправляти своїх робітників і нехай працюють, дістають вам. Плюс в порту Ефері збільшили вмістимість для матросів з п'ятдесяти до ста, то тому можете збільшити собі вміст на матросів, на новий кораблик і так далі. Стосовно Панаксіона і крафту на нього еквіпу, типу. Зробили воркшоп, відкрили, він знаходиться по адресу типу Nampu Model Village два саме. І вам потрібно там просто відкрити воркшоп, і там воно має бути. І берете собі, крафтите повністю все, що вам потрібно для цього кораблика. Так, далі, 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 далі. Додали скіл.
На кораблик. Судячи по анімації, воно, типу, ось така от вогняна пушка. Виглядає круто. Хотілося б побачити таке в грі, але, на жаль, у мене, типу, цього кораблика немає, то тому я такого ніколи, напевно, не побачу. Далі, до босів нових додали десятого боса Імугі. Ось він так виглядає. На жаль, я його не потестити, ні показати нічого не можу, бо я вже витратив свої всі проходки на босів, але там, напевно, коли вже аж в суботу на неділю, в неділю ж можна буде його подивитись, хоча б що він і як. Але до нього також потрібно, щоб його відкрити і на нього ходити, вам потрібно буде пройти квест, е, також історію, яка береться в Чорного Духа персонажем п'ятдесят шостого плюс левелу. Цей бос буде вразливий до типу стихії землі, то тому хто фармить земельних саме босів, майте на увазі, що вам додався ще один. Так, приємна новина для тих, хто сидить на сезоні. Тільки не знаю, можливо, вам це буде не дуже приємно, але сезон продлили аж до тридцятого серпня. То тому до кінця літа повністю є сезон. Але є й приємна новина, з сьогоднішнього числа можна достроково випуститись з сезону. Якщо хто не знає, як випуститись з сезону, ось тут також є типу короткий такий гайдик по цьому всьому. Також, ну, це все одна тема патчноту, то тому це все буде в прикріпленому коментарі. То тому до ознайомлення, якщо не хто вперше залишає сезон і не знає, як із нього випуститись, то тому welcome. І ось тут такі от нагороди, які можна позабирати за сезон, але майте на увазі, що одна нагорода за один сезон набереться. Тобто ви оце все забрати точно не зможете за один раз. Так, ем, далі, така інформація доволі плюс-мінус, можливо, приємна, можливо, неприємна. Будуть прибирати level у петів. І тепер всі пети е, від першого до четвертого тіру просто мають тепер швидкість збору, як вони типу викачані на десятий level. Тобто саме прибирають level up петів, не tier. Майте на увазі. Далі, е, стосовно того, що я казав в минулому відео про е, хідельські прийоми Black Desert Fest, всім роздають халявну ілюзію. Хто не забирав, хто не викинув ось такі віпіко іграшку дерев'яну, яка давалася ще з двадцять шостого червня. Сьогодні додали ось такий ріг, ну і плюс тут типу дефолтна така збруя для коника і морковка, щоб його покормити. Але нам потрібен ріг. Ось забираєте від сьогодні і до двадцять шостого липня, ви маєте це забрати і ви отримаєте халявну ілюзію. Вам потрібно просто в меню L на процесінг, ось, типу, ось такий гайдик, воно тут показує, що вам зробити, типу, скрафтити собі ітемку.
Віпіко Dreaming Horse, ось вона ось так називається, показана там, і ви просто його отримуєте коника. Але щоб його отримати, вам потрібно просто П К М натиснути на цю ітемку і зі списку обираєте того коня, якого ви собі хочете. Стосовно пробудження давати поради я там не буду, бо я коньми ніколи не займався і не займаюся, то тому е, тих, хто там займається, хоче пробудити собі до тір десятого коника, думаю, краще знають, кого собі брати, але якщо ви новачок в грі і у вас взагалі немає жодної ніякої ілюзії, то я б, напевно, вам би порадив би взяти Адуаніта, це Пегас, щоб хоча б якийсь би був цікавий коник, і плюсом Пегаса є те, що ви можете перелітати майже через будь-які всі гори і скорочувати собі шлях, щоб не їздити по прямій по дорозі просто. Так, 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 що ще, що ще. О, для точерів. Радіємо. Скоріш за все, Перлабіси звільнили людину гімно, яка там була, і зробила ось таку погану штуку. Якщо ті, хто точилися, мають лаки там сто плюс, то маю всі пам'ятати, що там додали тридцятисекундне ка де для обміну типу лаків на нитці Недера. Тепер їх прибрали, і тільки цей ка де буде працювати, коли у вас є триста плюс лаків. Тобто до трьохсот лаків ка де тепер немає. Можна, можна спокійно, швиденько перекидати лаки і точитися. І, напевно, на цьому все. Да, все. Тому ось такий патчик, не дуже сильно, напевно, великий, можливо, не цікаво, але майте на увазі, що, повторюсь, халявна ілюзія, але, на жаль, її не можна продати на аукціоні коней, то тому майте на увазі, що вона якби у вас є, але ви з нею нічого зробити не зможете, типу, отримати там гроші, продати і так далі, якщо ви планували взагалі, типу, це зробити. І кінець сезону продлили, на жаль, ну я приблизно таки думав, що його будуть продливати, якщо чесно, бо якось так туповатенько, що вони сезон закінчують, типу, на, на два місяці літа, а не на три, то тому таке собі. Але майте на увазі, що вже тепер можна випуститися з сезону, то тому хто там планував вже випускатися з сезону, можете це вже робити від сьогодні. Все. Всім дякую за увагу і до наступних відео.